Всім привіт! Я Владислава, я психолог, і сьогодні ми з вами розберемо, як же нам повністю змінити своє життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо уявити ваше життя у дві тисячі двадцять четвертому році у вигляді подарунку, яким буде ваш бант? Ідеальним чи трохи заплутаним? Сьогодні в цьому відео я допоможу вам так класно зав'язати бант дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ваше життя нарешті виглядало гармонійно, а не ось таким шматком дикого хаосу. Це відео буде саме про кроки до змін, а концепція ось цього банта буде вашим розумінням, як же вам можна змінити ваше життя в двадцять п'ятому році, навіть якщо двадцять четвертий рік здавався абсолютно хаотичним. І ми не будемо тягнути стрічку вашого банта в різні боки, тому що ідеальний бант все ж таки вимагає балансу. Дуже часто в кінці року ми розуміємо, що ми не виконали абсолютно нічого зі своїх цілей. Ми не змінили своє життя, наприклад, у двадцять четвертому році. Все залишилось без змін, як і завжди. До цього ми реально звикли, нам так комфортно, нам дуже, в принципі, зрозуміла ситуація, коли ми залишаємось без змін. Коли на початку року ми пишемо для себе цілі, ми ставимо їх, ми дійсно, може, вже не так впевнено, як десь п'ять років тому, сподіваємося, що ми виконаємо ці цілі і в кінці року ми станемо абсолютно іншою людиною, але, як завжди, це не трапляється. І в кінці двадцять четвертого року, наприклад, ми сидимо і розуміємо, що ми залишилися абсолютно тією самою людиною, можливо, навіть в якихось сферах регресували, і ми вже просто без надії не ставимо ці цілі, не ставимо якісь можливості для змін в двадцять п'ятому році. Але тут ми маємо чітко зрозуміти, що всі зміни в нашому житті починаються з розплутування наших вузлів. Це можуть бути не закриті справи, старі травми, якісь нездорові звички, які ми тягнемо кожного року, з року в рік. Ми тягнемо все це барахло, ми розуміємо, що ми маємо від нього позбавитись, але все ж таки не позбавляємося, бо нам комфортно в цьому барахлі, нам комфортно в цьому болоті незавершених страв, сп-, страв, справ, токсичних звичок, які нам не дають можливостей для змін в новому році. Прикладами цих вузлів може бути такі фрази, як «я не знаю, чого я хочу», «я не встигаю жити для себе», «мене все дратує», «я взагалі не маю часу для себе». Які можуть бути зміни, якщо я цілий день працюю, я ледве-ледве зранку а, скидаю себе з ліжка, мені не хочеться робити ніякі ранкові ритуали, мені не хочеться ні читати, мені не хочеться розвиватися, мені хочеться просто якось скинути себе з ліжка, зібратися на роботу, ввечері прийти подивитися серіал і так, в принципі, по колу. Тут часу на себе взагалі не може бути. Звідки його знайти, коли ось я тобі розказую, як в мене в житті, і ти розумієш, що часу на себе тут абсолютно, ну, ніде не знайдеш. <laughs> У цьому колі часу на себе просто не існує. Але тут важливо зрозуміти, що ваш вузол – це не щось незмінюване, це не щось критичне, це не вирок, а початок лише вашого нового шляху. І кожні вузли можна перетворити в дуже-дуже красивий бант вашого життя. І я маю зазначити, що окрім якоїсь сухої інформації, тут також будуть практики, тут також будуть описи різних ситуацій і, що не менш важливо, в кінці відео вас буде очікувати домашнє завдання. Ми їх всі дуже не любимо, але коли це домашнє завдання, що стосується вашого життя, що стосується покращень в вашому житті, то я думаю, тут буде просто гріх його не зробити. І так як дуже важливо, щоб ви слухали не тільки теоретичну інформацію, а й працювали разом зі мною, то практики будуть протягом всього відео. Ми будемо з вами комунікувати, ми будемо з вами практикуватися і, звісно, потім після відео одразу робити домашнє завдання. І практика номер один. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і випишіть туди три речі, які здаються вам найзаплутанішими вузлами вашого життя прямо зараз. Це можуть бути речі з абсолютно різних сфер вашого життя. Неважливо, це кар'єра, сім'я, якісь дружні відносини, якісь е, побутові штуки, будь-які три речі, які вас просто турбують кожного дня. От ви розумієте, що якщо колись вам посміхнеться удача і ви зможете їх вирішити, то вам стане набагато простіше жити. І коли ви випишете ці три речі, ви маєте уявити, що кожен вузол – це частина вашої стрічки, яка перетвориться в дуже гарний бант вашого життя. Коли ви зможете розв'язати перший вузлик, другий вузлик, третій вузлик, ви зрозумієте, що у вас з'являться такі класні три стрічки, з яких ви зав'яжете бант, тобто такі стрічки вашого спокою. Коли ви дасте собі можливість представити, що ось ці три речі можуть стати вирішеними, можуть зникнути з вашого життя, вам стане набагато легше розуміти, що ж таке нове ви можете зробити, окрім того, щоб хвилюватися за ці три речі, які от не дають вам абсолютного простору для змін, для допуску до нових можливостей в цьому році. І дуже часто таких речей у нас набагато більше, ніж три, тому цю практику буде дуже корисно використовувати не одноразово. Цю практику можна використовувати протягом тижня, протягом місяця, поки ось ці справи не закінчаться, поки ви не будете виконувати по одній із цих заплутаних вузликів, розплутувати їх і розуміти, що їх в вашому житті вже немає, ось тих старих вузликів. Але важливо розуміти, що будуть нові, ми маємо їх розплутувати і ми маємо розуміти, що наше життя складається з ось тих вузликів, з можливості їх розплутувати, з можливості створювати нові красиві банти, нові красиві історії нашого життя. І, звісно, життя не буває без проблем, але нам важливо розуміти їх, працювати над ними, а не залишати їх на постійному, постійному потоці ось цих невирішених вузликів. А що ж далі? А далі нам важливо розуміти, що наші зміни – це про те, що ми маємо створити нові звички, нові пріоритети та нові шляхи розвитку в нашому житті. Коли ми можемо позбуватися старого поступово, ми маємо ось це старе замінювати чимось новим. Тобто погану звичку зазвичай замінюють якоюсь хорошою звичкою. Це дає поштовх для нового такого цікавого experience у, цікавого челенджу вашого життя, щоб не застрягати в цьому потоці старих, незрозумілих звичок, які ви дуже-дуже давно хочете кинути, але вам, в принципі, комфортно в них знаходитись, ще не критично, ще, в принципі, можна потерпіти. Але ось коли ви кидаєте якусь стару звичку, наприклад, ви встаєте дуже-дуже пізно. Тобто ви встаєте о десятій ранку, вас це засмучує, ви знаєте, що вам потрібно вставати раніше, щоб е, втілити дуже багато всього в ваше життя. А коли ви встаєте о десятій ранку, ви вже такий напіввтомлений, напівварений, ви десь поснідали о дванадцятій, ви щось там зробили о третій і вже пройшов цілий день. А коли це зима, <laughs> це стає ще більш критичним моментом, бо темніше о четвертій, і ви розумієте, що ви абсолютно нічого не зробили за цей день. І ось коли ви змінюєте ось цю стару звичку таких пізніх підйомів на нову поступову таку красиву звичку ранніх підйомів, і ви її змінюєте не ось так критично, що я собі вирішила, що з завтрашнього дня я встаю не о десятій, а о шостій ранку. А звісно, що у вас може вийти, але може вийти всього пару разів, далі ви просто вигорите з цією новою звичкою. Тому дуже важливо дати собі можливість ось так поступово в процесі змінювати цю звичку та замінювати її новою. Тобто не вставати наступного дня о шостій ранку, а вставати о дев'ятій сорок п'ять, а наступного дня вставати о дев'ятій тридцять, а потім десь через тиждень ви зрозумієте, ого, а я вже встаю о дев'ятій ранку, я крутий. А через ще тиждень ви будете вставати о восьмій ранку, а через ще тиждень о сьомій ранку. І це буде так класно для вас, це буде так комфортно, і ви ось так поступово, замінюючи цю стару звичку, прийдете до нової, але без зайвих стресів, без зайвих ось цих <laughs> незрозумілих поштовхів себе в нове життя, дуже-дуже категорично. Що важливо, нам треба знайти все ж таки баланс між сферами свого життя, між роботою, між особистим життям, між якимось досугом. А якщо ви потягнете стрічку вашого банта в одну сторону, наприклад, в сторону кар'єри, то ваш бант просто розпадеться. Так само і в житті. Зрозуміло, що не можна тримати баланс абсолютно всюди. Це, знаєте, як це колесо балансу, яке ви малювали, можливо, колись у своєму житті, і е, хтось вам, можливо, розказував, що можна тримати баланс от всюди в вашому житті. В кожній сфері ви такі ставите оціночку від одного до десяти і розумієте, що ага, тут я можу змінити все там на сімерочку. Тобто всі сфери мого життя можуть стати сімерочка, якщо я над ними попрацюю. Але, звісно, в реальному житті такого не відбувається. Тут нам важливо, щоб це був не дуже критичний перекос в одну сторону. Бо тоді наш баланс просто <laughs> розбивається у реальність нашого життя, і ми не встигаємо абсолютно нічого. І коли ми прориваємо наш баланс і витягуємо його в якусь тільки одну сторону нашого життя, То, звісно, цей бант, він просто розв'язується, і ми розуміємо, що ми не можемо бути постійно тільки в одній стороні, бо від цього рушиться <laughs> все наше життя. І ми такі, типу, зараз я трошечки потерплю, мені треба тут трошечки зсунути е, критично своє життя, свій баланс, але потім я себе зберу. Але коли це трапляється дуже часто і дуже довготривало, ми себе вже з часом зібрати не можемо. І нам дуже-дуже складно відновити ось цей баланс нашого життя, щоб нам було комфортно в усіх сферах нашого життя. Бо ми зазвичай ставимо цілі абсолютно на різні сфери нашого життя. Ми хочемо змінитися в різних сферах, а коли ось одна сфера навіть витягується протягом року, і ми знаємо, що ми відчуваємо, що ось я віддаю своє життя, я віддаю весь свій час цього року лише на кар'єру. Це класно, це дає свої результати, але при цьому я не відчуваю себе класно, я не відчуваю себе збалансовано, я не отримую тих радощів життя, які колись отримував. І абсолютно ніякого толку від того, що там якийсь рік змістився абсолютно повністю в кар'єру, для нашого емоційного стану немає. І ми переходимо знову до практики. Це практика номер два. І що ми в ній робимо? Ми обираємо одну сферу нашого життя, яку ви хочете змінити в дві тисячі двадцять п'ятому році, і ви прописуєте всі ті стрічки, які ви хочете додати в цю сферу вашого життя. Наприклад, це можуть бути нові навички, час для себе, зміна рутини. Тобто ви обираєте якусь одну сферу, чи ви можете обрати кілька сфер, але поступово працювати над кожною і додавати ось ці стрічки в ваш такий красивий бант цієї сфери вашого життя. Тобто ви обираєте кар'єрну сферу і ви розумієте, що в цьому році я хочу до, до неї додати певні досягнення і виписуєте, що це може бути. Це може бути якісь навчання, це можуть бути лекції, це можуть бути якісь семінари, це може бути все, чим ви можете покращити цю сферу вашого життя, а також якісь нові звички, пов'язані з тим, як ви можете делегувати певні справи, як ви можете робити щось швидше, чи щось повільніше, чи щось більш якісно, як ви можете додавати техніки есенціалізму в цю сферу вашого життя. І ви маєте розуміти, що якщо ваш бант виглядає трошечки-трошечки криво, це нормально, головне, щоб він тримався. Якщо він ще тримається і немає такого жорсткого перекосу в цій сфері вашого життя, і ви розумієте, ось ця сфера не превалює дуже сильно над всіма іншими сферами, бо я все ж таки хочу себе відчути в балансі в двадцять п'ятому році і відчувати себе при цьому комфортно, класно і змінюватися. Якщо ваш бант все ж таки тримається, хоча в нього, можливо, є якісь перекоси в різні боки, але ви розумієте, що я попрацюю над цією сферою, цією сферою, і ще й третьою, і п'ятою, і в мене в цілому всі сфери будуть в балансі. І тут головне розуміти, що не треба бігти за чужими стрічками. Ваш бант має бути ідеальним. Дуже багато я бачила в кінці двадцять четвертого року, як люди ділилися своїми планами на двадцять п'ятий рік, і, можливо, вам теж захотілося взяти ці плани е, чужих людей і вписати їх в свої. Типу, Ось мені треба виписати сто цілей, мені точно треба сто цілей, і я точно їх встигну. Це ж кожного третього дня року виконувати якусь ціль. Класно, да? Ці люди встигають це робити. Спойлер – ні. Тому нам не треба відшукувати якісь чужі цілі, якісь е, чужі штуки, які ми можемо вписати в наш список цілей, змін, стрічок нашого життя, там, не знаю, в Пінтересті. В Пінтересті дуже багато таких списків, типу to-do-лісти, з яких ми можемо брати якісь штуки. Да, ми можемо їми захоплюватись, ми можемо бути ними inspired. Е... <laughs> Така, типу, забула українське слово, насправді забула. Але тут дуже важливо не забирати все чуже і створювати нібито свою історію. Так, на жаль, не вийде. Тут нам треба попрацювати саме над тими штуками, які ми реально хочемо досягти в двадцять п'ятому році, які ми хочемо змінити і які відштовхуються саме від нас. І тоді наш бант ось цих змін, цілей, пропрацювань буде унікальним, красивим і ідеально підходящим для нас. І переходимо до того, як же зробити бант нашого життя в двадцять п'ятому році міцним. Тут важливо розуміти, що після змін важливо закріпити результат. Бо навіть коли нам здається, що після змін наш результат все ж таки тримається, потім, повернувшись до цього через місяць, ми розуміємо, що знову все розвалилось, знову все те, над чим ми працювали, розвалилось. Бо десь ми більш злінувались, десь ми пропустили дисципліну, десь нам хотілося більше подивитися серіальчик, і знову-знову все пішло не в ту сторону, в яку мало піти. І як же це можна зробити? Це можна зробити через самодисципліну і міні-ритуали. Але це не має бути дисципліна якихось цих мотивуючих відео, коли на нас просто кричать в цих відео, що ти маєш встати з ліжка, ти маєш срочно кудись бігти, в тебе там двадцять чотири години, ти маєш двадцять три з них працювати. Це має бути абсолютно не так. Це має бути комфортно, класно для себе, але при цьому ми маємо знати, що в нас є своя дисципліна, яка тримає нас в цьому вузлу. Ми розуміємо, що коли ми її налаштовуємо, то навіть те, над чим ми працювали всього місяць, воно зберігається. І далі ми просто підкріплюємо до цього місяця ще місяць роботи, ще місяць. В результаті ми отримуємо дванадцятимісячний класний результат з закріпленою дисципліною і своїми міні-ритуалами, які нам допомагають її тримати. Цими ритуалами може бути, наприклад, ранкове планування чи вечірній аналіз, що я постійно практикую. Я дуже люблю техніку ритуалів. У мене є свої ритуали, яких я притримуюсь. Це і медитації, це і розтяжки, це тренування постійні. Тобто, коли я навіть бувають певні моменти, коли там тиждень чи два не можна тренуватися, чи щось там відбулося, чи ще щось, тобто тренування перенеслися. І мені реально в ці дні вже стає якось нудно. Тобто я розумію, що я дуже хочу потренуватися, але там по якимось причинам я це не можу зробити. І потім, коли я йду на тренування, я отримую ось цей заряд енергії, якого я не отримую ні від чого. І тут треба просто знайти для себе ось ці ритуали, які вам дуже подобаються. Для мене це там певні ритуали, які я використовую кожен день. Це планування, це і випити там два літри води за день. Це також я розумію, що це корисно для мого здоров'я, і це такий мій міні-ритуал, який мене тримає. Також це можуть бути якийсь morning journal, якісь афірмації, які ви пишете на день. А для когось це може виглядати безглуздо, смішно, ще якось, але ви маєте розуміти, що це ваш такий міцний фундамент, на якому все тримається. Бант без міцного вузла може дуже легко розв'язатися. Саме тому нам дуже важливо тримати ось ці ритуали, дисципліну і розуміти, що коли ми впевнені в тому, що є певні дуже-дуже важливі штуки, які ми робимо кожного дня, не дивлячись на те, що відбувається в нашому житті. І тоді, саме в дуже складних ситуаціях, ці штуки нас будуть тримати в собі і тримати ось цей наш міцно зав'язаний бант. І ми маємо пам'ятати, що міцний бант тримається на самодисципліні, але нам не треба його зав'язувати дуже сильно, бо він може просто луснути. Тому баланс, тому комфортне ставлення до своєї самодисципліни, і саме ці штуки допоможуть вам в реалізації нових змін, нових звершень в двадцять п'ятому році. А ваші ось такі міні-ритуали – це суперклей для вашого банта, бо без них стрічки можуть дуже легко розлітатися. Наприклад, подує якийсь вітерець, і ваша стрічка вже полетіла. А коли у вас є міні-ритуали, які такі приклеєні суперклеєм до вас, і ви знаєте, що цього дня я роблю стретчинг, я роблю якесь міні-тренування вдома, я роблю медитацію, я пишу своє ранкове планування, і ось це все тримає мене в руслі. Ось це все закріплено, заклеєно на мені, і я знаю, що мій бант з цим всім не розпадеться. Ну і звісно, як же без домашнього завдання, яке я так обіцяла на початку відео. І сьогодні завдання буде більш творче, воно не буде такого суперпсихологічного плану, але воно буде дуже мотиваційним для вас, тому що це відео загалом воно більш мотиваційне, ніж якесь психологічне. Воно просто для того, щоб ми себе зібрали після, можливо, складного двадцять четвертого року і повірили в двадцять п'ятий рік. Саме тому в цьому домашньому завданні ми будемо створювати свій особистий бант дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут нам знову знадобиться аркуш паперу. Ми беремо наш аркуш паперу і малюємо такий красивий великий бант зі стрічками. На кожній стрічці ми пишемо три речі, які ми хочемо змінити або впровадити в двадцять п'ятому році. А в центрі вузла вашу головну мету. І так як на нашому банті зазвичай не так багато стрічок, ми не маємо писати тридцять три цілі на двадцять п'ятий рік для впровадження. Це мають бути три-п'ять цікавих штук, які ви хочете впровадити в ваше життя.
е, і над якими ви так давно думали. А ось в центрі цього банта буде саме головна ціль, яка вас буде тримати в двадцять п'ятому році. Ви обираєте основну ціль, яку ви потім розіб'єте помісячно, розіб'єте щотижнево, і ви будете розуміти кожного дня, що вам треба робити, щоб досягти ось цю ціль. А також дуже важливо зберігати ось цей красивий малюнок, ви можете його зробити, наприклад, рожевим, і зберігати його у блокноті або на своєму робочому столі, щоб він завжди нагадував вам про ваш шлях. Тобто зранку подивились на цей бант, зрозуміли, що ось тут моя головна ціль. А це я буду робити в двадцять п'ятому році. А також є там три-п'ять речей, які я також додатково хочу зробити. Можна по кожній в якусь сферу вашого життя, щоб ви ось так от втримали цей баланс і зрозуміли, що якщо я зроблю там п'ять речей з п'яти сфер мого життя, то в принципі в мене буде баланс і в мене буде втілена ось ця головна мета мого двадцять п'ятого року. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що воно було для вас корисним. Якщо це так, то мені було дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, будете чекати нових відео, яких буде дуже багато в найближчому часі, а також напишете свій коментар, яким ви намалювали бант двадцять п'ятого року. Просто текстово. Тобто, можливо, якісь три речі, які ви можете запровадити, які ви хочете запровадити, і основну річ на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також можете написати, які нові звички ви хочете впровадити в двадцять п'ятому році. Це дуже круто, бо, скоріше за все, ніхто зі знайомих цей ваш коментар не побачить. А побачимо лише його ми <laughs> в нашому такому ком'юніті, дуже комфортному, дуже безпечному, тому не бійтеся писати цей коментар. І, звісно, поставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. І не забудьте, що я психолог, я веду також свої соціальні мережі, на які ви можете підписатися, слідкувати за мною, там також буде дуже багато цікавого. І посилання є в описі до цього відео. Всіх дуже люблю, всім бажаю класного, продуктивного двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, що ви вже до нього починаєте готуватися, хоча б так мотиваційно. І я впевнена, що у вас абсолютно все вийде в двадцять п'ятому році. Всіх люблю, всім пока-пока.